Добрий день, мої любі дітки! Сьогодні я хочу з вами поговорити про мешканців Одеси. Одеса – різнонаціональне місто. В Одесі, крім українців, проживають люди різних інших національностей – болгари, молдовани, гагаузи, роми. А зараз я запрошую вас на Одеський фестиваль ромської культури. Він проходить у міському саду на вулиці Дерибасівській. Так виглядає ромський прапор. Роми – доброзичливий та гостеприємний народ. Своїх гостей вони зустрічають ось таким короваєм. Щедрість, гостинність, вірність сімейним традиціям – це риси національного характеру ромів. Роми люблять коней, використовують їх для своїх подорожей. Дуже важлива людина – коваль. Ось так коваль виготовляє монетки.
А зараз зустрічайте на цій сцені професійна співачка Каті Губін. Ваші оплески!
Конярство та ковальство – традиційні заняття ромів. Про життя ромів розповідається в художніх творах. Роми – дуже запальний і веселий народ. Зверніть увагу на їх яскравий одяг, довгі сукні, веселу музику та танці. Вони дуже люблять життя, цінують кожну хвилинку. Ось ми з вами і побували на фестивалі ромської культури. Ромська культура – це вибух барв, музики та танцю. Дякую, що були разом зі мною. На все добре. До побачення!